Міжнародний комітет Червоного Хреста взагалі не виконує свій мандат, який покликаний на відвід.
Їх так і не дочекалися. сімнадцятого жовтня на лінії розмежування мала відбутися зустріч делегації України з представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Міжнародний комітет Червоного Хреста взагалі не виконує Російська Федерація. На жаль, при кожному обміну полонених та цивільних заручників взагалі показує свою бездіяльність.
Та від наднаціональної організації ніхто так і не з'явився.
Вам, якщо не надає дозвіл Російська Федерація, будь ласка, приїдьте так само поруч з нами. Чомусь ми не бачимо їх сьогодні тут. Напевно, через те, що давно прийшов час підняти питання щодо діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні та й у всьому світі.
Народна депутатка Олена Хоменко наголосила, Україна готова супроводжувати комісію до Оленівки, сприяти її безпечному маршруту. Однак у Червоного Хреста одні і ті ж виправдання – дозволу на візит від Росії не отримала.
Але, але зараз, зараз в цій ситуації, в ситуації збройної агресії Росії проти, проти України, міжнародні організації мають робити більше, вони мають переформатовуватись і не е, ховатись за протоколами, за бюрократією, за процесами, процедурами і так далі.
Червоний Хрест на своєму сайті розмістив допис із поясненнями. І, що цікаво, попросив не сипати звинувачення на свою адресу.
Через інтенсивні бойові дії, що наразі тривають у даному регіоні, зростає рівень небезпеки та складності виконання цієї задачі. Наша група готова вже протягом декількох місяців, але досі так і не отримала одночасно мінімальних гарантій безпеки на місцях та дозволу місцевих органів влади на здійснення такого відвідування. Звинувачення Ем Ка Че Ха в тому, що йому відмовляють у повному та негайному доступі, не допомагає військовополоненим та їхнім сім'ям.
Нагадаємо, ця зустріч була узгоджена ще тринадцятого жовтня. Представники міжнародної організації, які всі вісім місяців війни переконували, що готові відвідати місця утримання українських полонених.
Війна – це завжди іспит для кожної людини, в тому числі іспит для міжнародних організацій.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак наголосив на тому, що балачками ділу не допоможеш, тому поставив ультиматум.
Якщо є бажання, завжди знах... Якщо ні, якщо місії не буде протягом трьох днів, ми залишаємо як суверенна держава за собою право використати всі наявні механізми. По-перше, вийти в публічну плоскість відповідно до нашої позиції. По-друге, тут з нами наші партнери, які бік-обік з нами з першого дня війни. І я думаю, що ми знайдемо форму, як сформувати сьогодні експертну групу, людей, які будуть готові поїхати і виконати ту місію, яку, на наше переконання, повинні виконати ви.
Так як комітет фактично втратив дієздатність, Україна звертатиметься за допомогою до інших міжнародних організацій та країн-партнерів, щоб візит до утримуваних в Оленівці так і відбувся.
Але ми чекати більше не будемо. Тема в нас сьогодні дуже важлива. Питання.
Коли Міжнародний комітет, представники Міжнародного комітету Червоного Хреста не з'являються в місцях тримання наших військовополонених і цивільних заручників, то це, де, це розв'язує руки Російській Федерації для вчинення там тортур і нелюдського поводження з нашими людьми.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.